Прибережні верби приховують багато таємниць Національного парку Пирятинський. Таких, про які можна розказувати, і таких, про які не можна. А ще ці дерева – головна їжа для місцевих бобрів. Три чверті запасів на зиму бобри роблять з верби.
А оця верба упала щойно. Був коло неї буквально 5 хвилин тому. Пройшов перевірити фотопастку. І коли її знімав, почув хрускіт. Побачив, як верхівка занурилась у воду. Яка пилка!
А як працює? Такий собі леляківський штіль. За цією сім'єю ми спостерігаємо давно, з початку осені. Нора у них на звірячій купальні. Про цю купальню та сусідів бобрів, що там купаються, є відео. Ці зубаті мешканці річки живуть великими сім'ями – батько, мати та їх діти. У цій родині щонайменше четверо дітей. Минулого року двоє і цього року двойко. І це по мінімуму, бо ж одночасного сімейного фото, так щоб перед камерою зібралася вся родина, бобри робить чомусь не хочуть.
Родина дружна, гуртом запасають гілля, допомагають одне одному доглядати за хутром, будують свою хату. А ще до них у дім також пхаються непрохані гості, як і до нас. Чхали ці підлітки на шахеда. Не закликаю вас ігнорувати небезпеку, але нам, як бобрам, своє робить. Лиш так досягнемо перемоги. Кожний на своєму місці. А що це вилазить з-за стовбура? Язик? Чи, може, якогось ексгібіціоніста висадили з шахеда? Ні, це все наше. Це хвіст бобра. Так, він зовсім не пухнастий, зате загребущий, як весло. В разі небезпеки старий бобер різко перекидається на воді і з усієї сили лупить хвостярою по плесу. Це малим сигнал бігом ховатися. Та й такий ляп вночі на тихій воді будь-кого перелякає, а може ще й вимочити з голови до ніг. Бобри у нас майже повністю були винищені людиною через їх хутро. Навіть у Червоній книзі були. На щастя, боброві шапки та й взагалі ушанки вже не в моді. З нас досить, нам їх не треба. Десь з кінця 80-х бобер став потихеньку-потихеньку поновлювати свою чисельність. І зараз ознаки присутності цих тварин ми бачимо всюди. І в дикій природі, і навіть у міських водоймах. Там їх гризня, звичайно, зовсім не бажана.
Інша справа в дикій природі, в національному парку. Греблі бобрів – дуже важливий чинник у збереженні запасів води в малих річках і в струмках. Бобри своїми греблями тримають рівень води. Для них це безпека. З іншого боку, це створює сприятливі умови життя для інших водяних мешканців – і для птахів, і для риб. Досліджувати бобрів непросто. Вони ведуть нічний спосіб життя. Оцінити їх чисельність ми можемо лише восени, коли вони роблять заготівлі на зиму. От тоді науковці національного парку звуть на допомогу студентів. На стандартному маршруті треба порахувати всі цьогорічні згризені бобрами пеньки. Залежно від їх діаметра перевести в кормові одиниці, і лише тоді можна оцінити чисельність цих милих тваринок. Бобрам однаково, а комусь курсова.